Канал Казка на вушко.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Детектив Нишпорка Гжегош Каздебке. Хто проколов надувний м'яч? Що відрізняє детектива від інших відпочиваючих на пляжі? Звичайно, лупа. Детектив Нишпорка не розстається з нею навіть тоді, коли йде собі поплавати. Тим більше, що лупу можна використовувати в різний спосіб. По-перше, лупа ідеально підходить, щоб відпихати медуз, що кишать навколо. По-друге, якщо дивитися крізь неї на мальків, вони виглядають, як акули. І таким чином кожне купання перетворюється на цікаву захоплюючу пригоду. По-третє, якщо треба, лупа успішно заміняє весло. Детектив Нишпорка дуже любить сидіти в надувному рятувальному крузі і завзято гребти то в одну, то в іншу сторону. Тоді він крутиться, як на каруселі, і дуже від цього тішиться. Існує ще одна причина, чому детектив Нишпорка не розстається з лупою навіть на пляжі. Бо завдяки лупі кожен знає, що детектив Нишпорка справжнісінький детектив. Ну, може, не кожен. Дорослі думають, що детектив Нишпорка просто трохи придуркуватий. Але діти не сумніваються ні на мить, що детектив Нишпорка – це як найсправжнісінький детектив. І по всьому. Тому щоразу, коли щось трапляється, вони мчать до нього. Так було і цього разу. «У мене для вас завдання», – прошепотів маленький хлопчик, підійшовши до виритої в піску ями, у котрій грів боки детектив Нишпорка. «Ви повинні піймати небезпечного і злющого злочинця». Детектив Нишпорка розплющив очі і з цікавістю подивився на хлопчика. Небезпечний і злющий злочинець – це якраз для нього. «Я не знаю, як він виглядає», – прошепотів хлопчик, тривожно роздивляючись на всі боки. «Цілком можливо, що він невидимий. Він непомітно підкрадається і пробиває надувні іграшки, круги, басейни, все. Він уже пробив мені 2 м'ячі. От, ви бачите, тато мені вже третього купив». Детектив Нишпорка глянув на пана, котрий перевальцем, крокуючи по пляжу, надував кольоровий м'яч. Він був спітнілий і червоний. Йому вже точно не треба було ходити на сонці.
Ви його спіймаєте? Хлопчик з надією подивився на детектива Нишпорку. Четвертого м'яча тато мені точно не купить. Детектив Нишпорка сів і озирнувся на круги. Пан уже встиг лягти на ковдру. Надутий м'яч лежав поруч із ним. Навколо панував радісний гамір. Навіть не хотілося вірити, що десь тут причаївся злочинець. І все-таки злочинець був десь поруч. Детектив Нишпорка спохмурнів. У його голові почали кружляти думки. І тоді раптом запувкав його рятувальний круг. «Він десь тут!» – вигукнув хлопчик. «Його треба заарештувати!» Але детектив Нишпорка навіть не рушив з місця. Він зітхнув і сумно подивився на спущений круг. Потім потягнувся за лупою, щоб краще придивитися до дірки на кругові. «Я мав би заарештувати сонце», – сказав він за мить. «Сонце?» – здивовано перепитав хлопчик. «Сонце», – відповів детектив Нишпорка. «Це все через сонце». «Сонце?» Хлопчик ошелешено відкрив рот. На мить він подумав, що детектив Нишпорка з'їхав з глузду. Однак детектив Нишпорка і цього разу не помилився. Як ти думаєш, чому детектив Нишпорка вважає, що сонце і є тим таємничим злочинцем, який пробиває надувні іграшки на пляжі? Якщо ти вже здогадався і знаєш відгадку на цю загадку, напиши нам у Телеграм або у Вайбер. А відповідь на цю загадку ви зможете знайти в описі під наступною історією про детектива Нишпорку. Підписуйтесь, і ви ніколи не пропустите нові історії та казочки.